Добрий добрий вечір. Е, зараз пів дванадцятої, і якби знову ж таки збиралась лягати спати, перед сном нахлинула натхнення думки і вирішила зайти поділитися. Е, і сьогодні за день пережила такий спектр емоцій різних, від того, що я була супер така змотивована, натхненна на щось робити, так само потім десь повністю вже лежала без сил, без настрою і не знала, як собі допомогти. Вот, і то знайшла вирішення ситуації, щоб якось підняти собі настрій. І от під вечір знову, е, якби з одного настрою, де я себе почувала так, знову повністю протилежний повернулася. І так цікаво за цим загалом спостерігати. Але з'являюся я чого, що я хочу сказати. Я таку звичку маю, що зазвичай перед тим десь як лягати спати, я виділяю якийсь там час, і я просто сідаю і переглядаю всіх е, сторіс всіх людей, е, яких я дуже люблю, за ким я стежу, хто контент кого мені дуже подобається, або просто цей вайб людини, е, яка мені дуже відгукується. От, і в мене є якась там півгодинки, годинка зазвичай. Е, десь там ввечері, де я сіла і за один раз подивилася, переглянула, інколи на це є час, інколи на це менше часу, ем, як виходить. Просто що я не збирала таку для себе, кожен раз, кожен період в мене змінюється, ніби хто за ким, за ким я там дивлюся, але от є таке. І інколи, коли періоди маю такі більш активні, дуже насичені е, подіями в своєму житті, я не встигаю вже це робити, і для мене це вже як такий один з способів відпочинку. Е, Взагалі, коли я знаю, що будучи наодинці, отако взяти телефон, сісти, піти подивитись, надихнутися людьми, сенсами, які вони несуть, їхнім життям, побачити ці щасливі очі, потішитись за кожного, що він робить цю справу, вкладається, якби десь повідповідати. Ну, це якби окремий мій вид, вид мистецтва вже зараз як став. От, і коли дуже активні періоди, дуже насичене життя, я, буває, не встигаю це робити. Я просто взагалі не маю в руках телефону і натомість е, намагаюся знайти десь собі трохи часу, коли вже відчуваю, що супер перенасичена всім, і я дуже сильно там десь віддаюся, щось роблю. Е, знайти час, сісти, подивитися. І оце останнім часом в мене не було часу на те, щоб мати змогу собі спокійно на це виділити якусь вільну хвилинку. І мені якось аж сумно стало, але натомість е, оце є така версія, така текст такий за те, що е, ти або творець, або спостерігач. І в мене, до речі, дуже гарно це програється, бо коли я починаю сама робити щось, публікувати, ем, вести блог, сторінку, якісь там сторіс, то, відповідно, в такі моменти і періоди я набагато менше споживаю контенту. Я сфокусована на тому, щоб придумати щось своє, я там можу подивитися, але все одно більше уваги на те, щоб щось самостійно робити. Вот. А є в мене такі періоди затишшя, коли е, все устаканилося, все спокійно, якби якийсь відпочинок включається, вимикається все там, що тебе забирає увагу, і я натомість в той час дуже багато споживаю контенту. І Інстаграм, Ютуб, Телеграм, перечитую всі телеграм-канали, там так само за ким стежу, кого читаю думки, якого мені відгукується, що мені цікаво там подивитися. От, і тако теж буває, зараз беру, все переглядаю, щоб знати актуально, <laughs> що там, де там. І, відповідно, тоді більше там дивлюся, набагато більше проводжу час у телефоні. От, а е, зараз виходить навпаки. От, і чому я зробила таку дуже довгу передісторію взагалі на цю тему? Бо я хотіла сказати, наскільки я щасливою була сьогодні оце зайти, після свого такого дуже насиченого життя, зупинитися і приділити час, подивитися за тим, як так само дуже насичено живуть інші люди, і просто потішитися за них, не знаю, мені якось так було приємно. Таку насолоду за кожного отримала, от, і заразом ем, надихнулася від них знову, ем, щоб теж робити це самостійно, бо я сьогодні мала і ту ідею, і ту ідею, думаю, що зробити те і те, але це все було щось якось так, типу, аби зробити, бо треба. От, якби, бо я там придумала раніше, от можу зараз реалізувати, втілити, але це не було з такого внутрішнього імпульсу, прям от я хочу. А тут от свою думку зловила за те, що подивилася, мені дуже сподобалося, і прям від них надихнулася за те, щоб самостійно робити, і я пишаю собою, мені дуже подобається, що вже зараз я починаю якось вкладатися в те, щоб в перспективі в майбутньому повернутися і якби зробити за основу те, що я теж ділюся, теж створюю, мені це подобається, я цим живу, це мені легко дається, якби це приносить мені дуже багато задоволення. От, і ем, ну, загалом круто. Хочу просто зафіксувати цей момент за те, що якби і люблю спостерігати за іншими, і надихаюся, і їх там тішусь, підтримую, і заодно е, починаю і працюю на себе вже зараз, от, для того, щоб, можливо, в перспективі це щось дало. Ну і просто так класно, типу, за те, як воно взагалі між собою взаємопов'язано. Я зайшла оце чисто через цю одну думку сказати, зайти за людей, за соцмережі і якби за життя, яке вони додатково ще створюють, яке живе окремим <laughs> життям від всіх. Вот, тому це дуже класно. Це так от в одну сторону і в іншу сторону, просто за себе хочу сказати, мені настільки неймовірно приємно зараз знаходитися в тому моменті, де я є. Я сьогодні переглядала, якось так прогортувала в чаті е, з Женєю, моїм хлопцем, наші фотографії, там де ще з самого початку, вже скільки років. От, і оце я гортала і дивлюсь, ну ніби як подія за подією відбувалася. Якісь там, здавалося, що це все дуже швидко пройшло. Якби стільки всього відбулося, і як я змінювалася, і я зловила таких три основних цікавих думки, які прям фундаментально вплинули зараз на те, аби змінити самопоч... самовідчуття самої себе, собі сюди зараз взяти силу звідти. Це те, що я просто капець, яка неймовірно красива, і я в шоці, як я завжди це недооцінюю. Не знаю чому, <laughs> як так вийшло. От, але почастіше би самій собі це говорити, за це згадувати, просто я це сприймаю якось як дуже просто, ну, тобто за замовченням, тут я це маю і на це не так зважаю, але яке в мене колись було дуже довге оце волосся, яке любила тоді кудряшки, наскільки це красиво було, і це неймовірно. По-друге, за фігуру. Я завжди була достатньо худою, але й ніколи себе такою не відчувала. Я завжди себе якби оце такою комплексувала за свою фігуру, насправді, от, здавалось б, подивитись тако на мене зовні. Вот. І навіть тоді, коли я була дуже худою, я все одно дивилася в зеркало і бачила, і себе критикувала. І це питання не в тому, як я виглядала, це питання в тому, як я до себе ставилась. Відповідно, що я це змінила, але оця думка за те, що справді не має значення, яка в тебе вага, в першу чергу має значення, як ти в цій вазі дивишся на себе, що ти бачиш в зеркалі, як ти до себе говориш. От того, типу, як багато є таких дівчат, що вони там суперхуді і так далі, але вони все одно в себе в голові за це буває говорять до себе дуже багато нехороших речей. От, і як натомість там може бути супервпевнена людина, і при цьому там в більшій якійсь вазі, і при цьому їй буде комфортно, їй буде нормально. Просто ми ніколи не знаємо, що в кого в голові, і як це впливає на самопочуття цієї людини, загалом на її якби ставлення і її місце в цьому світі. От, бо якби якщо немає любові до самого себе всередині, то ти не будеш настільки цілісним і настільки легко себе якби проявляти, поводитися, ставитися і бути таким впевненим, як ніж коли ти дуже добре сам, сам себе оцінюєш, дуже добре сам до себе відгукуєшся і дуже добре і багато любові сам собі даєш, просто аби легше переживати все, що відбувається. От, і настільки швидко йде час, настільки швидко все несеться, відбувається, хоча, здається, моментами воно настільки довго тягнеться, настільки якось так сповільнюється час, і от якось так воно заповільнюється, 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 здається, що дуже багато часу. Але часу дуже мало. І тільки в моменти, коли у нас оце тако пришвидшується, коли подія за подією, ситуація за ситуацією, коли кожна хвилина стає на вагу золота, ти починаєш цінувати і бачити оцей момент того, що час насправді дуже швидко летить, і нас всього небагато. І тому важливо використовувати кожну хвилину. І так стає боляче і сумно, бо того, що от зараз, коли тобі хотілося б мати набагато більше часу, щоб зуміти зупинити той момент і насолодитися ним ще більш наповну, ще більше, як, е, якби тільки можна було, а ти маєш тільки от стільки, і він настільки прекрасний, настільки в ньому багато всього, але він отакий короткий, і, е, і ти маєш лише от стільки часу на те, щоб взяти оце все велике саме в тому моменті і потім принести з собою десь до наступного періоду часу, коли воно все там поміняється, зміниться, хто знає як. Вот, тому це дуже цікаво, але я знову зупинила себе на думці за те, що дякую за все, що я робила, дякую за все, що я маю. І дуже дякую за ту базу, яка створює для мене зараз усе про те, що я можу мати в перспективі, за те все, що десь я робила, що в мене вкладали, що зі мною хтось ділився, що я споживала, і я дуже дякую собі за те, яка я є. Так само, як неймовірно захоплююся великою кількістю людей, просто усіх майже з ким знайома, бо того, що в кожному є щось своє максимально унікальне, особливе, манке, і це неймовірно прекрасно, бо того, що це надихає, коли кожна людина просто починає діяти від власного серця, від власного імпульсу, від власного самовідчуття того, як вона бачить цей світ, як вона його відчуває, як вона себе відчуває в ньому, і отак максимально автентично саме в його стилі. От, і от зараз, е, коли я маю як результат все те зроблене, що було попереднє, аби сісти зараз і тако собі спокійно, <laughs> саме отак е, записати це відео, я ще раз неймовірно пишаюся, захоплюю собою на тому шляху, який довелося зробити. Є дуже багато різних е, векторних думок, які мене розривають в тому, як би я хотіла, щоб воно було інакше, як я його бачу, щоб воно було теж могло бути так, так, так. Але воно є от саме так зараз. І дякую, що воно є саме так. І ще є одна думка.
У моєму житті, у моїй історії, е, на моєму шляху вийшло так, що я була людиною, яка починала з того, що я не раз згадувала і буду повертатись до цієї такої фрази. Я вважала себе безхребетною, я вважала себе якби безпринципною, безпринциповою, тобто людина, якої немає якогось там внутрішнього стержня, яка взагалі є, ну, це не риба, не м'ясо, білий листок, і дуже добре яскраво пам'ятаю той період часу, як мені було боляче від цього, насправді це було дуже нелегко переживати. Не знаю, як це пояснити словами, але, можливо, хтось впізнає себе в тому, і ці слова йому допоможуть. І це був дуже довгий шлях становлення і пошуку якби у тих якихось якостей, на які я можу опертися і зрозуміти, що оце ти, це твої сильні сторони, і ти насправді не те, про що ти про себе думаєш. Відповідно, сьогодні я себе зловила на думці, що те, що я тоді себе так відчувала, не є моїм мінусом і не є чимось негативним в ставленні до самої себе. Це була просто крайність, яку я тоді пізнавала. І насправді саме стан того, щоб бути білим листком, бути безхребетною, бути безпринциповою, це те, що я навпаки зараз хочу дуже сильно собі повернути і зробити як основу в своєму житті, тому що в якійсь мірі це дуже класно, коли ем, ти такий прозорий, як ніби в цьому світі, і ти кожен день прокидаєшся з якби можливістю зовсім інакше намалювати свій день, своє життя, і ти дуже вільно до того ставишся. Це якби так з позитивного погляду на от, цю фразу, так? Бо тоді я її сприймала як щось дуже негативне, бо я завжди заздрила і тим, хто вже мав щось е, сформоване в своєму житті, той, хто мав якусь певну основу, яку йому дали, яку за нього визначили, яку він вже сформував на той момент, коли, будучи дітьми, я там спостерігала і бачила, як є якісь інтереси, хобі, конкретні захоплення, є якісь конкретні вподобання, от, а я така, типу, а яка я, а як мені, а я нічого не знаю про себе, ну, якби, а яку музику мені подобається слухати, а що, що я, про що я. І от е, ці, не знаю, напевно, років, оце нехай буде сім років, це було саме на становленні того і пошуку е, формулювання, а хто така Дарина, про що вона, що їй подобається, що вона любить, як би вона хотіла бачити своє життя. І там, нехай відразу це було не усвідомлено, але з часом воно набрало якоїсь своєї форми і дійшло до цього моменту, де я тут є зараз, де я вже можу себе відчувати, можу ем, про себе говорити, і в мене якась така гіперфіксація йде на це в якійсь мірі. От, і що я хочу цим ділитися, щоб так само допомагати тим людям, які на, на шляху становлення себе. Бо я розумію, наскільки це важко, наскільки це було складно, наскільки це неприємно, коли ти сам і ти не маєш кого запитатися, якби хтось, щоб тобі порадив, хтось, щоб замість тебе закрив цю дирку. Ти якби самостійно шукаєш, як собі допомогти, навіть не знаючи, що ти це шукаєш. Навіть в момент, коли ти просто жив, страждаючи, ти все одно йшов до того, щоб знайти. І, відповідно, як тоді хотілося, щоб був хтось, хто міг би підставити плече, хто міг би дати руку і хто міг би зрозуміти тебе в тому, про що ти. Бо коли би я за це почала говорити з кимось з оточення, ем, мало би хто зміг мені відгукнутися і саме на тому резонансі, саме на тій чистоті, на якій я тоді звучала. От. Бо не кожен проживав це, але лише коли ти проживаєш щось певне, тільки тоді ти можеш зрозуміти когось іншого, хто може бути в подібному. І особливо в період, коли е, оцей дуже складний мій е, найважчий період падіння повністю усіх ілюзій, падіння смерті мого его, смерті мене, просто не знаю, е, смерті, агонії всіх тих минулих версій мене, якою я була, напевно, отак би я то описала. От саме той період і момент був такою відправною точкою, щоб я зараз знову почала рухатися до себе і повернутися до того, що для мене важливо. Саме той період став такою, таким фундаментом думки про те, що якщо я це пережила, а я це пережила, я з того вийшла потрохи, самостійно це змогла зробити, за якоїсь підтримки від світу, так само він все ж відгукувався на якісь мої запити, коли я була готова до того, щоб почути ці відповіді від якихось людей, хто міг би мені це передати. Відповідно, що я це пережила, і це означає, що я тепер можу цим поділитися і, можливо, комусь теж допомогти пережити саме оцю темну ніч його душі. Відповідно, оця думка дуже-дуже е- заспокоїла мене за те, що а на що мені це давалося? Для чого мені це було? Як мінімум для того, щоб, можливо, комусь передати, і хтось би почув і впізнав себе в тому, і спокійніше то переходив, і легше то переніс, бо ти розумієш, що ти не один в тому. І от тоді, коли мені було геть зле, я не могла це розділити ні з ким, але саме історії людей, на які я натрапляла, які говорили про те, що вони це переживали теж, дозволили мені якось легше то все перенести. От, і тому це дуже цінно. Це взагалі неймовірно цінно за те, що зараз у нас є такий період, такий момент, коли ти можеш просто зайти в соцмережі, зайти в Інстаграм, почати вести сторінку, ділитись думками і при цьому передавати ось ці сенси, ці зерна, це насіння до інших людей далі. От, бо якби я дуже багато речей би не знала, якби не читала когось, хто в цьому експерт, хто це передає, як, бо вважає за важливе, щоб за це знали інші люди теж. І коли ти цим ділишся щедро, ти робиш цей світ набагато кращим і таку капельку, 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 кожен потрошки, ми його змінюємо через себе і самі себе змінюємо, і це прекрасно, бо він видозмінюється і він ліпшає. От, і, можливо, колись він буде ще більш кращим, ніж він є зараз, бо ми на шляху власної еволюції, і після нас теж будуть, і до нас були. Просто всьому свій час. От тому це все дуже цікаво, як воно завертається. Мені дуже цікаво, так само, як я змінилася, коли я почала це робити, коли я почала все ж не лише думати, не лише е, мріяти, але й практично підходити до всього того, чим я живу. От, і нехай так собі, але все ж його робити. От, як я теж змінилася, і зараз от навіть я себе відчуваю, коли я сідаю говорити, як кожна думка, кожна ситуація, кожна якась фраза, яку я е, споживаю, аби зцілити те, що мені болить, і що допомагає якби себе ще краще почувати саме в тому, щоб проявлятися, говорити, ділитися і йти до того, про що я мрію. От воно прямо все завжди своєчасно, і воно все завжди дуже вагомо і істотно впливає на те, як з кожним новим разом в мене виходить краще. Тому воно все дуже важливо. Тому нехай, можливо, комусь теж те, що я роблю, теж буде важливим. Сподіваюсь, або хочу, щоб хоча б для одної людини це допомогло і було в користь. Просто від того, що я роблю це з істинного бажання і власного імпульсу. Хотілося б, мене так не збиралося, це така кулька енергії за те, що треба віддати. І тому я легко віддаю. Сподіваюся, комусь допоможе, як ні, то я точно знаю, що воно залишається в моєму архіві спостережень і роздумів оцього мого дорослішання.
Зараз, зараз. Мого дорослішання, зросління, щось мені так хочеться взросління. Це, напевно, російською буде, да? Ну от, на цьому моєму етапі я потім так само буду до того, якщо колись там через багато років повертатися і дивитися, як воно було на початку. От, бо зараз, бо там зараз воно вже дуже сильно змінилось, а зараз ця Дарина Петрівна маленька, вона просто докладає зусилля, аби воно стало реальністю. І десь там Дарина Петрівна велика спостерігає за цією малишкою і бажає їй, щоб в неї все вдалося, бо того, що я, вже будучи тут, теж дивлюсь на себе ту маленьку, і вже не з критикою, не з незадоволення за те, що от ти була такою і там е, не приймала себе в тому. А саме з любові за те, що ти велика молодчинка, що ти робила тоді саме те, що ти тоді робила, бо інакше б не було мене зараз. Тому я посилаю тобі підтримку, посилаю тобі любов, щоб ти змогла то пройти і впоратися. От, бо я знаю, що десь там далі ти теж посилаєш мені якби допомогу, щоб зараз те, що я маю, я теж змогла пройти, пережити, і щоб дійти до тебе, щоб ми з тобою зустрілись. От, тому життя насправді дуже коротке, час занадто швидко летить і все дуже швидко змінюється. Коли, якщо не зараз, почати робити те, що саме ти хочеш і що ти вважаєш за правильне, бо воно може привести тебе туди, про що ти конкретно думаєш, про що ти конкретно мрієш. Почни вже зараз. Просто для того, щоб пізніше не шкодувати, а дякувати собі за те, що ти тоді це зробив, бо тебе воно все одно провело туди, куди ти хотів дійти. Тому що якщо ти про це думаєш, значить ти можеш це зробити, значить не просто так воно до тебе так тягнеться, воно тобі так думається, воно, воно вже є. Десь на якійсь одній з часових оцих от ліній, проміжків часу воно існує. Просто тобі потрібно перейти. Перейти і стати ближчим до цього. Але це можна зробити лише коли ти спершу внутрішньо дозрів до тих рішень, дозрів до тих моментів, якихось ситуацій, і пізніше зовнішньо в конкретній ситуації, в, кож... в конкретному рішенні діяв і проявив це на світ саме своїми якимось конкретними діями. Вот, тому все має бути цілісно, в балансі, немає куди поспішати. Ще є час, якби попереду все життя, просто що не потрібно занадто бути впевнений в тому, що в тебе його дуже багато, бо ти не знаєш, який твій момент буде останнім. От тому отак поступово рухатися до того, що б ти хотів.
Бо у тому всьому я не знаю, що є більш важливого душевного спокою, який в тебе є на душі від думки за те, що ти зробив все вірно, все стоїть на своїх місцях, і ти там, де ти є, і ти щасливий мати саме цю точку в своєму житті, такою, як вона є. Це, напевно, найпрекрасніше, що може дати життя. Впевненість в тому, що все зроблено вірно, і ти задоволений тим, що ти маєш, і ти йдеш до того, що ти хочеш. От, і тебе, якщо є щось, що зупиняє, типу, воно не те, що це кінцева якась річ, яка тебе зупинить і не пропустить далі, а це те, з чим ти зможеш впоратись, бо ти в себе є. І якось, але тобі допоможуть, і ти зможеш зробити, отримати все те, що ти хочеш. Вот, і, і я вірю, що там все зовнішнє теж само собою підтягнеться до тієї картинки, якою ти її бачиш, як ти її відчуваєш, щоб воно в тебе було. От, тому якби не треба поспішати в тому плані, що все ж гармонійно, потрохи, от кожну сферу свого колеса життя е, допрацьовувати, підкручувати, і щоб вона якби не було, що ти в одну більше даєш, а інша в тебе просідає, бо це такий є закон компенсаторики, як я вже дізналася, у мене не раз було таке, що я десь більше, потім в мене десь менше просідало, і воно все одно мусить вернутися. Поступово, потрошки, як равлик, як я кажу про себе, рухатися якби в напрямку повсти. От, тому бажаю кожному всього найкращого. Дуже вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, комусь щось тут відгукнулося саме з того, що потрібно було почути, хотілося почути. Запрошую до знайомства, буду рада бачити. Будемо разом іти цей шлях становлення себе. От. Дуже щаслива за кожного, хто живе своє життя від щастя. Бо я хочу, щоб побільше було щасливих людей в цьому світі. І тому намагатимуся якось на це теж вплинути. Чим більше щасливих людей на кожному, кожному, хто відчуває, що він на своєму місці, тим більш щасливим буде цей світ. А в ньому і так занадто багато зла, яке просто потрібно зменшувати переважністю світла. Все, тому люблю, цьому обіймаю і до наступної зустрічі. Всім па-па!